Мер якихось блогерів зі столиці привіз. Треба їх здихатись. Сделаем.
Синок мій младшенький так бистро росте. Тільки ботиночки йому купив, а вже малі.
Конверт візьмеш у секретаря.
Служу народу.
Скільки разів ви вже бачили "Любов і блогери"?
Я до війни бачив його, боже, як страш... які страшні слова, до війни, ви розумієте? Це просто капець. Був, звичайно, на всіх і прем'єрі, і на презентаціях, і їздив по, е, в деякі кінотеатри, куди потрібно було. Разів п'ять я точно бачив. Точно бачив. Я от зараз подумаю, можливо, я зараз, якщо часу, правда, нема, у мене завтра зйомка, перший знімальний день вже стартуємо <clears throat> «Скажені сусіди», другий сезон.
Весь всесвіт улюблених героїв скаженого весілля живе, буде жити і перемагає.
<clears throat> Дуже рано треба буде вставати, тому навряд чи я попередив хлопців, що я прийду, обов'язково пофоткаюся, обов'язково, я кажу, дам інтерв'ю, але ем, на сеанс навряд чи буду залишатися. Ну що, бачив, бачив.
Чи думали ви тоді, коли ви бачили, що ось за допомогою перегляду, за допомогою спілкування з глядачем ви будете ще й допомагати Україні?
Ніколи не думав такого, господи. Е, ну, ми ж завжди все про, думаємо про хороше, думаємо, що поганого ніколи не буде. І ніхто не очікував, що таке страхіття, що таке стільки смертей, що така пошесть до нас прийде на нашу землю. І, звичайно, не думали, що колись це буде допомагати Збройним силам України перегляд нашого фільму. Зараз я цим пишаюсь, звичайно.
На сьогодні ось я візьму з вашої назви "Любов і блогери", так, з приводу любові. Під час війни, як ви вважаєте, ось у вашій родині, там з друзями, любов, вона стала іншою, міцнішою, можливо?
Ну, я завжди пишався і обожнював свою родину, своїх дітей, а зараз, коли я їх не бачив більше, ніж півроку, коли ми бачилися тільки по вайберу, розумієте, це абсолютно змінюється Ну, багато чого змінюється, багато. Я не буду вам розказувати, я думаю, що у вашій родині, в кожній родині таке. В основному чоловіки залишалися тут, жінки з дітьми їхали і бачилися тільки онлайн. Спасибі інтернету, спасибі іншим, як кажуть, провайб... ну, провайдерам, хто як, де там, як це називається? Не провайдери, а...
Ну, інтернету, зв'язку.
Ну, хто в Телеграмі, хто називається. Слава Богу, що такий, хоча б такий зв'язок був. І, звичайно, коли ми потім обнімалися, коли ти нюхаєш своїх дітей, а вони виросли, а вони змінилися, і ти думаєш, господи, півжиття, ой, півроку життя ти не виховував своїх дітей, ти, дружина ними займалася. Це, звичайно, дуже, дуже, дуже щемливо, дуже важко. І я, Господи, одно прошу, щоб більше таке не повторилося.
І з приводу блогерства. Сьогодні важче, е, слідкувати за соцмережами вам, можливо, ваші сторінки більш активніші стали, як ви?
Ні, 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 ні. Я, як і раніше, не займався собою, не просуваю. Я так інколи, от я дивлюсь, мені прислали щось там, ну, що з фільмом зв'язано.
Мгм. Перепост.
Я у себе пер... тільки це. Тільки це. Сам, щоб я собою займався в Інстаграмі там, чи щось таке. Ні, я люблю Фейсбук, я люблю е, політику, я люблю сваритися, я люблю там сваритися, я колись розмовляю. І з Казахстаном переписуватися, і з Росією, поки, поки ну, це як горохом об стінку е, стало. З білорусами таке, ну, в, в перші дні війни, оце в перші місяці, коли це потрібно було, коли, коли думав, що ще схаменуться, і думав, що ще вийдуть на вулицю, те, що зараз у них відбувається, зараз, коли вони вже бояться за своє життя. Ну, за наше життя вони не боялися, за життя наших дітей вони абсолютно їм було до одного місця. От, тому хай їх тепер Бог карає.
Це точно. Дякую вам дуже.
Вам дякую.